Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається контрольованою з моменту домовленості про перемир'я, яке було ініційовано президентом України з 1 вересня, за виключенням поодиноких збройних провокацій з боку противника. Так, на Донецькому напрямку провокативні обстріли з боку російсько-окупаційних військ відбулися у Верхньоторецькому великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, а з підствольних гранатометів та стрілецької зброї в напрямку позицій сил антитерористичної операції поблизу Авдіївки та Ясинуватої. На Маріупольському напрямку поблизу Широкіного о 9 ранку противник обстріляв позиції Збройних сил України бойової машини піхоти та стрілецької зброї, а також застосовувалися гранатомети. Окрім того, поблизу Мар'їнки спостерігалася снайперська активність. На Луганському напрямку режим тиші не порушувався. Загалом за півночі у зоні проведення антитерористичної операції станом на 18 годину зафіксовано 11 обстрілів. Але важке озброєння бойовики не застосовували. Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод. У військових частинах, що задіяні до виконання завдань антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей, триває робота мобільних тренувальних груп з підготовки фахівців, родів військ та спеціальних військ. Проводиться підготовка розрахунків та екіпажів бойової броньованої техніки, операторів БПЛА тощо.